Вітаю усіх! Сьогодні відеоперегляд дуплекса сто один квадратний метр. Дуплекс знаходиться в містечку на дванадцять дуплексів. Є гарна ділянка на дві-три машини паркомісця, також є задній двір. І спереду є місце галявина, там можна якесь зелене собі зробити. Тут свердловина, там септик з переливом, газ заведений, всі комунікації заведені, все, сам дуплекс. Є підсвітка вечірня, побудований з керамічної цегли, з утеплювачем п'ятнадцять сантиметрів і також фасад штукатурка. Металочерепиця іде дах, ось, що вам буде видно. Ось таким чином. Водовідведення, бачите, також зроблено. Є ворота з своїм мотором. І тут галявина, буде чорнозем ще, все почиститься, убереться, рехау вікна. Трошки вам покажу зараз містечко, пройдемося і зайду я в цей дуплекс, розкажу вам про планування. Тобто тут по бокам вісім штук і тут ще чотири. Зараз в наявності є саме цей варіант. Підемо всередину. Справа шафа. Місце під шафу. Поки, поки немає шафи. Поки тут ботинки є, так, їх приберуть. Тут санвузол на першому поверсі. Вікна Рехау сімдесят профіль німецьке. Кімната на першому поверсі. Місце під шафу є. Дуже класно, що такий метраж. На першому поверсі є окрема кімната. Тут можна диван чи спальне місце, телевізор, і тут ще шафа, і плюс велике вікно. Тобто відчувається об'єм, і як для такої кімнати дуже гарний, гарний проєкт, дуже гарне планування. Є кладовка під сходами, сходи моноліт, перекриття моноліт, і праворуч це йде газ, тут кухня, і далі це місце під вітальню, є камін, є шахта під камін. Ось така шахта.
Так виглядає кухня-вітальня з виходом на задній двір. Вечірня підсвітка. І підіймемось на другий поверх. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити надалі такі відео. В описі буде ціна, телефон, є всі месенджери на телефоні. Запрошуємо вас. На другому поверсі три спальні, один санвузол, одна гардеробна. Це перша спальня дитяча. Потім друга спальня схожої площі з великим вікном. Це санвузол загальний для другого поверху. Досить об'ємний для такого метража. Є також горище на другому поверсі. Він в площу, він в метраж не входить. І це загальне. Це головна спальня, мастер спальня зі своєю гардеробною. Велика спальня, велике панорамне вікно і така гардеробна. Досить об'ємна. Будемо раді всіх бачити. Ось так виглядає вид на дуплекси. Дуже гарна локація. Поруч школа з А Т Б, до кілометра Київ кільцева. Дуже поруч тут озеро. Метрів п'ятсот-шістсот озеро. Тоді нагадую, три спальні на другому, одна гардеробна, один санвузол, вихід на горище також. І на першому є окрема кімната, санвузол, передпокій з шафою, кладовка і також кухня-вітальня з виходом на задній двір. Всім гарного дня, будемо раді. До побачення.